Всім привіт, леді і джентльмени. Мене звати Андрій Жолоб. Це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Бажаю міцного здоров'я. І ми сьогодні маємо ще одного дуже цікавого гостя, з яким поговоримо про його особистий досвід як у війську, так і поза військом. Отже, в мене сьогодні Владислав Гірний. А, розкажи, будь ласка, про себе, як доєднався до Збройних сил, як взагалі туди потрапив і де саме служив, на якій посаді?
Е, мене звати Гірний Владислав. Е, я е, пішов на контрактну службу е, в двадцять першому році. От, я строкової служби не служив.
А що ж тебе витягнуло на оцей контракт? Чого?
Е, так як був коронавірус, а я перед військовою службою працював е, в ресторані, і так, і тому е, наш ресторан регулярно закривався, а треба було стабі-, треба був стабільний дохід. Паралельно я розумів, що мене, військова служба не мене, от, і мені порадили піти зразу на контрактну службу, не на, на строковій службі, так.
Типу, оцю строчку саму. Та-та-та-та-та. А в ресторані ким ти працював? Розк...
Офіціантом. Я чотири роки працював офіціантом. От, і, ну, дуже мені сподобалось, дуже у нас був такий цікавий і досвідчений адміністратор, він нам все розказував, нам показував то все, як воно все має робитися, як продавати страви і так далі. Ну, було цікаво. І... Але, на жаль, ресторан закривався, треба був дохід, і я пішов на службу. Зразу на контрактну, і мені, скажімо так, сподобалось то все.
А давай перейдемо до того, чи тобі допомогла оця структурованість і субординація в роботі офіціанта, чи допомогла вона тобі в службі в війську адаптуватися?
Я думаю, так. Так як е, в ресторані потрібна комунікація з людьми, я на військовій службі також доволі швидко знайшов спільну мову з е, військовослужбовцями. Е, там вони практично всі були мого віку, так що, ну, було, в принципі, неважко.
І тут починається повномасштабна війна. Де вона тебе застала, старт?
Я пішов на службу в двадцять першому році, а повномасштабка почалася в двадцять другому році. Я на першій ротації, це було літо двадцять першого року, доволі спокійно було. От, це ми були біля Маріуполя. От, ми там тримали бойову позицію, охороняли автомобільний міст. От, і все було спокійно, в принципі. Я питав хлопців, кажу, тут якісь заворушки були з дві тисячі чотирнадцятого року, ну, коли почалося АТО. Кажуть, ні, в принципі, все доволі спокійно. От. Ну, добре, і мені дійсно сподобалось. Мені сподобалось нести службу гарнізонну вартову. От. Це була моя перша ротація. Друга ротація, це, значить, в січні двадцять першого року я поїхав. Місяць ми спокійно відслужили, і тут ранок двадцять четвертого лютого мені дзвонять з частини. Так і так, Гірний, збирайся в частину. Почалось, почалась війна. Я так зразу, а я Е, ну, проснувся я взагалі, скажімо так, ну, не зрозумів, що таке. А всі такі дивляться, насуплені, засмучені ходять. І, і, іду, і йдемо до телевізора. У нас в підрозділі був телевізор. Ідемо подивимося. Новини, Т С Н, вторгнення Росії. Ну, думаю, от і приплили.
Хто ти був по посаді? На якій ти посаді зустрів, власне?
Рятувальник. Рятувальник, ну, я рятувальником, ну, у мене була посада рятувальника, пожежна команда.
Угу.
Пожежна команда була, так, так.
Знаю таку справу, так. І ти висунувся, де була перша твоя, от під час повномасштабки, оця бойова позиція, бойова робота, куди потрапила, на який напрямок?
Спочатку ми приєдналися до своїх побратимів з нашого ж підрозділу, ми приєдналися до Маріупольського залізничного вокзалу. От, ми там пробули буквально дві ночі, і коли в Маріуполі повністю потухло світло, це орієнтовно, якщо я не помиляюся, десь двадцять шосте лютого було. От. Спочатку в день була евакуація цивільних, нас всі питають, де тут е, евакуаційний потяг? Ми кажемо, там-то, там-то. І на цій ротації були жінки з нами.
Як особовий склад маєш на увазі?
Так, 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 так. Ми казали, їдьте, їдьте з цивільними, переодягайтеся і їдьте з ними додому, бо, походу, е, щось намічається гаряче. А вони, ні, ми з вами приїхали сюди, ми з вами разом і вернемося додому. Ну, це було, це був їхній вибір. І оце двадцять шостого лютого, коли всі, коли ми зрозуміли, що евакуація відбулася, ми передзвонили в місцеву тероборону, наші командири передзвонили. От. І куди нам направлятися? На Азовсталь. От. І ми передислокувалися на Азовсталь. От. Спочатку ми, ми їхали, ми не знали, куди ми їдемо, то тільки командири знали. Заїжджаємо, то темнота, ніч. От. Ми всі такі, ну, бойова готовність. Я був з ер пе ка, е, вже все, перезарядив, вже в разі чого відкривати вогонь, бо, ну, ми сиділи в тому кразі, от, е, командири керують машиною там, а ми взаді, там, там, де, скажімо так, груз перевозиться, ми на тому місці сидимо і бойова готовність. І все, і ми там поселилися з трудом, бо місця вже майже не було, бо всі військові, які були в той момент в Маріуполі, всі передислокувалися туди. Спали просто там в одному коридорі, там на другому поверсі.
Чи був в тебе страх?
Е, тоді адреналін якийсь був. Скорше адреналін. Я зрозумів, що буде гаряче вже, е, скажімо так, коли пройшов перший тиждень. Спочатку ми думали, що воно якось все пройде за пару днів, можливо, як от е, Майдан і так далі, що, можливо, воно там пару перестрілок буде і завершиться. Ну, от. Ми взагалі не думали, що той завод будуть так утюжити, як то ми висловлювалися.
Коли перший раз довелося взяти участь безпосередньо в бойовому зіткненні?
Ми мали йти в наряд на контрольно-пропускний пункт. Ну, ми мали йти в конкретній годині, але Д Р Г прорвалася на територію, треба відбивати. От. І, значить, бойова готовність, все. Ну, чесно, от, е, зараз говорю, а пам'ятаю, який тоді був мандраж, ну, словами не передати. Ну, і все, а то е, зима, сніг, все, ти мусиш от лягти на живіт, цілишся і тримаю периметр, да, і сам е, вогонь не відкривав, бо все треба було по команді.
Тримаєш периметр?
Хоч та команда мала би бути, напевно, тихенька, але бу- мало все бути по команді.
Угу.
Хвилин п'ятнадцять пролежали, там ще я і десь четверо чоловік з нами. Ну, відбій. Я такий видихнув. Ну, слава Богу, видно, десь е, хлопці іменно, що там ближче до них були, то їх відбили. От. Ну, от така от ситуація була, це, скажімо так, перше таке, перший такий реально мандраж був.
Слухай, скажи мені, будь ласка, на Азовсталі як була налагоджена м, якась інфраструктура, доставка харчів? Чи в той момент вже було з тим всім тяжко, вже шукалися харчі? Чи в той момент, коли ти там був, власне, ще була можливість отримувати підтримку?
На початках, то я от читав історію того заводу, то е, ще з чотирнадцятого року ті працівники, ну, начальство того заводу дали наказ, щоб всі бомбосховища забезпечити харчуванням і водою. Це от було таке розпорядження. Та і ми ще з собою, як військові, мали з собою сухпайки, води. Ну, ми так затарені були досить нормально.
Скільки ти часу був на Азовсталі?
Ну, вісімдесят шість днів. Так, майже три місяці.
вісімдесят шість днів ти тримав оборону.
Так.
Яку роботу ти там найчастіше виконував? Все-таки бойову, чи, от пам'ятаю, ти рятувальник, можливо, ти до якоїсь медичної допомоги долучався?
Ми там е, різну роботу робили і по забезпеченню, і ходили в, так само у варту, і на ка пе пе стояли. На ка пе пе я безпосередньо був поранений. Це було якраз тринадцятого березня двадцять другий рік. Це ми пішли на таку бойову задачу.
От, і доходимо до ка пе пе, чуємо, летить літак. От. Ми зразу, команда, всі, е, значить, мають забігти, ну, не в укриття, ну, на саме ка пе пе. ка пе пе воно само по собі, як, воно ж як в будівлі, воно під накриттям. Забігли, пару хвилин там ще віддихались, бо трохи ж, ну, швидко треба було бігти. Пару хвилин поспілкувалися зі своїми тими, кого ми міняли в наряді. І тут такий взрив. Удар такий, ну, що нас з ніг збило. Ну. От. А от за пару хвилин до удару я з товаришем спілкувався, і його вбило. От. Я подивився в його сторону, а він вже просто, ну, лежав. От. І я тоді, ну, це була, скажімо так, тоді моя була перша лікарсько невизнана контузія. От. У, у, у вухах гуділо страшне. От. Ну, і все. І, а чую, в мене рука болить. Дивлюся, а в мене бушлат трохи порваний. От. Зразу мені там, добре, що біля нас були ці медики. Зразу мені рукав розірвали, і зразу осколочне. А мене, ну, видно, трохи крову, крові втратив і свідомість почав втрачати. Але зразу мене, як то говориться, роздуплили, <laughs> дали води, вмили, та й, ну, коротше. Але я, ну, по сьогоднішній день мені отой удар і сниться навіть дуже часто.
Отже, вісімдесят шість днів на Азовсталі. Братику, скажи, будь ласка, як завершилася твоя робота на Азовсталі?
Е, завершилась, е, ну, <clears throat> я не знаю, як то, чи на жаль, але скоріше, думаю, на щастя, полоном. От, бо тоді ж, на той момент, ну, історія Азовсталі, вона була у всіх е, на слуху, без, е, без перебільшення у всього світу на слуху. І завдяки е, третім сторонам, ну, наскільки я знаю, Туреччина за нас тоді е, питання вирішила. От, завдяки їхньому президенту е, нас е, вивезли в полон. От, ми тоді, ну, наказ нашого президента вийшов шістнадцятого травня, і до двадцятого травня, чотири дня, ні, ну, получається п'ять днів, нас от вивозили в Оленівку.
Ти пам'ятаєш оцей наказ, який прийшов тобі особисто, коли ти його почув, що маєте здатися в полон? Як ти це сприйняв?
То нам якось сказали, що не полон, там якось по-інакшому ту назву говорили, я вже не згадаю, але була така цілковита невідомість. Невідомість, ну, Зовсім ти не знаєш, де ти будеш от через декілька днів.
І починає голова уяву домальовувати різну, та?
Спочатку нас е, наші командири е, намагалися заспокоїти, що то такий буде лагерь, де ви будете там. Е, ну, ми, ми, ми як почули, що там хліб буде, ми просто зраділи, бо ми останні два місяці на Азовсталі, ми, ну, в принципі, хліба не бачили.
Тимчасово, типу, утримати. Ага.
Ми, ну, нам, от, стосовно їжі, от ми їли останніх півтора місяця один раз в день. І то так нам, ну, ми розтягували наші харчі, хоч харчів було, в принципі, багато. Але ми розтягували, бо ми не знали, скільки часу нам доведеться там утримуватись.
А що було в тому денному раціоні? Пригадуєш? Оце раз в день?
Е, значить, от е, пластикова тарілочка оця одноразова, е, половина з неї е, каші.
Угу.
От, каша там пшенична чи перлова, я вже так, ну, по-моєму, щось таке.
Угу.
Але вона була ситна, вона була жирна, і ми нею наїдалися. От. Потім, як пішли в полон, от в Оленівку я потрапив двадцятого травня, ну там, ну, голодомор. Там ніби як тарілочка, як супничка така, вона глибока, а, як то ми казали, каші там на два пальця з дна.
Угу.
От. Буквально дві-три ложки неситної каші, що ти от з'їв, що з'їв, що з'їв, що не їв. Там у нас хлопці на шикуванні від недостатку їжі падали в голодні обмороки. Втрачали свідомість. От поки стоїмо, дві-три людини впало. Але мене найбільше дивувало те, що ті, от начальство е, тої колонії, а це були військові Д Н Р і Л Н Р, наглядачі за нами, вони стояли і нічого не робили. Людина впала, а вони стоять. А деколи навіть, я замічав, і сміялися з того.
Скажи, будь ласка, як виглядав в полоні такий звичний графік дня?
Шоста чи пів сьома ранку е, підйом. От. Е, значить, потім сніданок. Ну, на сніданок, то якщо нас після Оленівки перевезли в Свердловськ, е, то на сніданок там пшеничка, ну, каша пшенична або ячмінна каша, що деколи таке навіть і кури не їдять. Але їлося як має бути, бо ти знав, що крім цього більш нічого не буде. Каша і хліб, все.
Скажи, будь ласка, якісь моральні були е, отакі натиски і знущання, які ти справді пригадуєш, як там...
Звичайно, допити, допити ж були, допити були, і в основному по бригаді Азов. Вони випитували позивні Азова. От, знаєш чи не знаєш, от перечислює, там список читаєш, а ти стоїш головою до стіни, руки за спиною і кажеш, знаю, не знаю, там, ну таке.
Е, і безпосередньо били. А били хитро, били так, щоб не було видно потім е, синців і так далі. При обміні, щоб нічого, ну, не виявили. Е, договорю ж, як проходив наш оцей розпорядок дня. Сніданок, шикування, обід, шикування, вечеря, шикування. Але добре, що нам дозволяли хоча б от, е, у вільний час лежати, можна було спати. Ясно, що ну, у нас колонія наша, то виглядала як двохповерхова будівля. На першому поверсі, це я вже за Свердловськ говорю, на першому е, поверсі е, зеки, на другому військовополонені. Ну, от. І щоб, як то говориться, не, не, з'їх, не з'їхати з глузду, ми... Е, у нас там задня локалка була, задній дворик, там, де проходили шикування. Камінці збирали і якісь собі ігри придумували. Ну, от. Ну і ще великий плюс до того всього був, що у нас на бараці був телевізор. Телевізор був, правда, е, росі...
Що там показували?
російські канали, ну то ж, е, ефіри зі Скабєєвою і так далі. Ну і про пропаганду слухали.
Тебе особисто били?
Так, били по спині, били і так по лиці, але не кулаком, а ладошкою, щоб, ну, щоб я кажу, щоб без, без синців. І все, били, от, щось я е, там пам'ятаю, щось хочу згадати, а він думає, що я не хочу щось згадати, і щось в тебе може запустити. От. З нашої бригади то е, хлопців і електричним струмом катували. От. А коли нас обміняли, то е, нас обміняли з чотирма е, дівчатами. Дівчата сиділи в Таганрозі. Ну, це я не знаю вже з якої бригади. Ну, в Таганрозі казали, що там полон був страшний. Там от стекляну бутилку розбивають, розочку роблять, дівчину заставляють знімати штани і сідати. Ну, от таке от. От таке от в двадцять першому столітті така от єрунда твориться.
Ти пам'ятаєш момент обміну, як це відбулося?
Це був, е, без, без перебільшення, один з найщасливіших моментів в моєму житті. От. Е, коли от, ну, нас везли, нас же ж взагалі везли якимись закрученими шляхами, щоб, ну, і з зав'язаними головами. Ми тоді були в зимовому одязі, бушлати ті зековські зимові і шапка зимова. Заставили шапку натягнути на голову, скотчем обмотали, руки стяжками і в крази погрузили як товар. Повезли спочатку, значить, ну, спочатку з Азовсталі ми в Оленівку попали, з Оленівки в Свердловськ, і вже зі Свердловська поїхали на обмін.
Зі Свердловська поїхали в Таганрог. Ми так, ну, кор- коротше, ми зрозуміли якось по номерам машини, там поруч стоячі, що Таганрог, там якось було написано. З Таганрога ми полетіли літаком. Ми ще в лі... Я ще й в літаку за все життя в літаку не літав, а то прийшлося покататися. Одним словом, в Сумській області був обмін.
Як ти відчув, що ти вже вдома?
Е, значить, їхали. Нас з літака перевантажили в цивільні автобуси, теж колона така була цивільних автобусів, і ми десь їхали. Дощ, пам'ятаю, йде, така погода, і думаю, ну то чи третя якась колонія буде, чи що, ну ми не знали. І тут десь автобус під'їхав і зупинка. Заходить військовослужбовець Зе Се У. Каже: слава Україні, хлопці, ви дома, через декілька хвилин ви вийдете з автобуса собі, перекурите і так далі. Ну, я кажу, от я зараз говорю, а мене а такий аж, ну, пам'ятаю той просто мандраж радості. От. І то насправді дуже, ну, непередаване відчуття.
Ти пройшов психологічну реабілітацію після полону, і зараз ти включився, власне, в роботу з ветеранами. А, чи розумієш ти, що а, коли такі хлопці приходять, вони більше тобі довіряють? Є таке в тебе відчуття? Чи їхні родини?
Я думаю, так. Так як я безпосередньо, от я фахівець соціальної роботи, до мене як приходить ветеран, або от навіть рідні зниклих безвісти, от, або ті, що в полоні. Спочатку я не говорю, я спочатку, ну, так як, ну, робочі моменти і так далі. Але вже потім, якщо я починаю відчувати, що от такі можуть розмови йти, як от ти тут сидиш, а мій син там, або безпосередньо, якщо я з ветераном говорю, що якщо він до мене може сказати, що от що ти тут сидиш, я воював, а ти тут. Я йому швидко, як то говориться, даю зрозуміти, що я е, ну, рівний рівному.
Ти свою ложку дьогтю, і не то що ложку, бочку дьогтю з'їв.
Так. Так.
А ти робиш величезну роботу, братику. Бо справді ми тільки можемо пояснити це таким же, як ми, своїм прикладом. Зокрема, ти своїм болючим досвідом полону можеш пояснити родинам інших військовополонених. Безпосередньо ти ж працюєш в секторі підтримки родин військовополонених і зниклих безвісти. Тобто це і є оцей чистий рівний рівному. Сьогодні в мене в гостях був Владислав Гірний, з яким ми мали не інтерв'ю, а ми практично фізично пережили його бойовий шлях і шлях в полоні. Дякую тобі, великий братику.
Вам дякую.
А наступного тижня в проєкті «Без броні» нова історія, нові відчуття, нові емоції, новий гість. Підписуйся на наш канал, не забувай лайкати, тиснути дзвіночок. Мене звати Андрій Жолоб. Обов'язково зустрінемось. Па-па.